На мені цей файний капелюх, а це значить, що ми розпочинаємо різдвяно-новорічну серію. Так, головне не в камеру. Так як рецепти з мого дитинства і з дев'яностих, то і тости будуть саме звідти, щоб у новому році у вас все було хорошо. Газики. От тепер можемо починати. Сьогодні ми готуємо тазик олів'є. Висипаємо в тазик картошку, порізану кубиками, морковку, варені яйця, горошок зелений консервований. Ну, під таку закуску можна і випити, щоб зарплата росла, а ціни ні. Ковбаса лікарська. Її має бути багато. Йо-моє. Чуть тазик не розбив. У нас в родині завжди додавали цибулю. Майонез, його тут багато не буває. Перемішуємо. Ну і перед тим, як спробувати, що ми там намішали, третій за любов. Насипаємо в тарілку і куштуємо. Але я вам рекомендую отакий от тако рол, отак от. Клац. На секунду повернувся назад в дитинство.